Петро Олексійович.
Якщо дозволите, ми приєднуємося до прямого ефіру.
Доброго здоров'я, Петро Олексійович.
Мої вітання глядачам. Пряма трансляція прямо із зали Верховної Ради, порожнього, крім Європейської солідарності, тут нікого немає. Інформую про рішення, які були прийняті е, по пропозиціям Європейської солідарності. Завтра голосується комісія по фортифікації, об'єднана з комісією по дрону. Фракція «Слуга народу» і решті, які не давали своїх представників, дають представників в слідчу комісію, в тимчасову спеціальну комісію. Третя позиція. Ми висуваємо нашого представника Михайла Бондаря, який займає позицію або заступника, або секретаря комісії. Комісія підписана і починає свою роботу. Причому я хочу окремо наголосити, що ця комісія не про перевірку військових аж ніяк. Ця комісія про перевірку міністерств, Де Ес Те Зе І, Мінцифри, яка це відповідала, Мінфін, уряд, який це фінансував, військово-цивільні адміністрації і відповіді на ті питання, які сьогодні якраз і є у військових, у мешканців прикордоння і у тих, хто життя яких залежить від якісної позиції фортифікаційних споруд. До цього ми додаємо і позиції мінування, і позиції протитанкових рвів, і забезпечення техніки, і корупції, яка, на жаль, присутня в цьому процесі, і ми не збираємося з цим миритися. Це ефективність дій нашої найкращої фракції в українському парламенті. Я хотів би привітати і подякувати всіх членів фракції. А друга позиція. Да, завтра на дев'яту годину має бути засідання регламентного комітету, яке забезпечує нарешті проведення цієї ініціативи Європейської солідарності. Завтра ми продовжуємо збір підписів по розгляду законопроекту про церкву. Ми сьогодні маємо тверде переконання. Я хотів би подякувати. Вже сьогодні за перші, за перші півгодини зібрано майже сто підписів. Хочу продемонструвати і подякувати кожного народного депутата, який поставив свій підпис. І завтра буде завершено на засіданні парламенту збір. Я дуже сподіваюся, що це буде далеко за конституційну більшість депутатів, для яких це просто лакмусовий папірець. Він за Україну, за незалежну церкву, за незалежну державу, або ми продовжуємо цю тягамутіну з еф ес бешними структурою Московської церкви.
І завтра, як тільки будуть зібрані підписи, починається парламентська регламентна процедура, яка дозволить нам найближчим часом, я знаю дату, але ми домовилися її не оприлюднювати, але найближчим часом прийняти довгоочікуваний закон про заборону Московської церкви. Це звіт, звіт фракції «Європейська солідарність» за один день роботи в парламенті. Хочу подякувати всіх, хто сьогодні надіслав нам величезну кількість по соціальних мережах, по цьому підтримки. Хочу подякувати глядачів прямого п'ятого каналу. Ви великі молодці. І разом ми збудуємо дуже круту державу Україну.